Час новин на телеканалі ВІТА. Я Марія Супрун і просто зараз із колегами розкажемо про таке. Сьогодні у випуску іще одна п'яна ДТП у Вінниці. Розкажемо подробиці. Холод атакує. Як протистояти примхам погоди та коли настане тепло? ВінЛедіФест. Чому до Вінниці з'їхались відомі бізнес-леді зі всієї України? Та які поради дають жінкам, щоб теж стати успішними? П'яна та ще й без прав водійка «Шкода Фабія» вчинила аварію. Але чемно зізналася і в ніч 16 на 17 квітня самотужки близько першої години зателефонувала патрульним. Як стало відомо, винуватиця знаходилась недалеко від своєї перевернутої догори дригом іномарки по вулиці Липовецькій. Коли ж копи почали спілкуватися з водійкою, зрозуміли, що та на підпитку. Порушниця погодилась пройти освідування на місці події. Алкотестер показав вміст алкоголю в крові 2,36 проміле. Це якби водійка випила пів літра горілки. За те, що їхала п'яна та ще й без прав, патрульні склали протокол. Автомобіль евакуювали на арешт-майданчик. «Нафтогаз України» оголосив про подорожчання кубометрів для українців всупереч розпорядженню Кабміну про їхнє здешевлення і ситуації на світовому ринку. Тут вартість газу іде на спад. Та й самий монополіст ще місяць тому стверджував, готовий знизити ціну. Але, здається, газові зірки склались якось не так. Щоправда, прем'єр-міністрові Володимирові Гройсману до цього байдуже. Більш ніж жорстко він виніс газовим менеджерам останнє урядове попередження. Або вони виконують розпорядження уряду і знижують ціну для населення, або, що пообіцяв зробити прем'єр, дізнаєтесь просто зараз.
Такого нахабства від державної компанії, те, що ми чуємо сьогодні по відношенню цін на газ, про диктат з боку державної компанії, яку там треба написати, виписати постанову і так далі, я про таке не чув в жодній країні світу.
Такої емоційності від глави українського уряду не чули вже давно. Володимир Гройсман під час засідання Кабінету міністрів підводив підсумки роботи урядової команди за 3 роки. Аж тут новина. НАК «Нафтогаз» оголосив про підвищення ціни для населення на 1 гривню 17 копійок. І вже з 1 травня.
Ціна нафтогазу для роздрібних постачальників газу для населення, виробників теплової енергії та інших захищених категорій споживачів із 1 травня 2019 року піднімається на 15% до рівня 7184 гривні 80 копійок за одну тисячу кубометрів, без урахування ПДВ та витрат на транспортування і розподіл.
В гривнях це означає, вартість одного кубометра зросте з 8 гривень 55 копійок до 9 гривень 72 копійок. І це при тому, що місяць назад уряд зобов'язав державного монополіста знизити ціну для українців. Всі підстави для такого рішення є. На світовому ринку вартість газу падає, але не в мережі НАК «Нафтогазу». Більше того, нинішній його ціні країна має завдячувати саме монополісту, констатує прем'єр Гройсман. Каже, менеджери компанії доклали максимуму зусиль, аби міжнародні організації вимагали ринкової вартості кубометрів для населення. Не розуміють позицію монополіста і газорозподільники Вінниці.
Вінниця Газбут минулого місяця зверталися до НАК «Нафтогаз України» з проханням зменшити ціну газу для населення у зв'язку з триваючим зниженням цін на ринку газу. Але у відповідь «Нафтогаз» відмовився знижувати вартість.
Але так не буде, жорстко констатує прем'єр Володимир Гройсман і оголошує газовим менеджерам останнє урядове попередження.
Наголошую, до 24 числа НАК «Нафтогаз» має повідомити всіх українців, що ціна ринкова буде менше 8,55. Якщо цього не відбудеться, я ініціюю відставку керівника «Нафтогазу» і буду просити український уряд підтримати мою пропозицію. Мені це все вже набридло, як і мільйонам українців. Коли приватні інтереси менеджмента компанії ставляться вище, ніж інтереси національні інтереси, інтереси всіх українців.
І ще одне питання Володимир Гройсман взяв на особистий контроль.
Це мої питання.
Чи нарахує собі керівництво НАК «Нафтогазу» чергові премії в кілька мільйонів доларів за виграний судовий позов?
Вони хочуть опять гратися своїми там складними схемами.
Реакція не забариться. Ірина Камоен, новини, телеканал «ВІТА».
Перша ознака весни у Вінниці. В дворах висоток почали ремонтувати асфальтне покриття. Вже завершили роботи на території по Станіславського. Це перший капітально відремонтований у цьому році двір, повідомив на своїй сторінці у Фейсбук міський голова Сергій Моргунов. Тут заасфальтували проїжджу частину, облаштували тротуари, понизили бордюри для комфорту людей з інвалідністю і родин з маленькими дітьми. Також відновили вимощення навколо будинку. Міський голова зазначив, що за умови співфінансування мешканці можуть також облаштувати лавочки чи парковки. Загалом цьогоріч у Вінниці планують відремонтувати більше двох десятків дворів.
У Вінниці стартував жіночий бізнес-форум «ВінЛедіФест». У нашому місті він відбувається втретє і щоразу розширює географію учасників, набуваючи всеукраїнського масштабу. Цьогоріч на форум з'їхались 150 успішних жінок чи не з половини областей. Впродовж 2 днів вони будуть обмінюватися секретами зростання бізнесу та практикуватися на майстер-класах. Детальніше у матеріалі Ірини Дідух.
Святкова атмосфера, жіночність та надихаючі історії відомих леді. Бізнес-форум «ВінЛедіФест» зібрав в одному залі жінок, готових ділитись секретами успіху. Кілька фото перед початком заходу і до праці. 2 дні панельних дискусій та обмежена кількість учасниць.
Коли ми цього року отримали понад 380 заявок на участь у форумі, а відібрати потрібно було всього лише 150, і читаючи кожну з ваших заявок, мотивацію до участі в цьому заході, я зрозуміла, що ми робимо правильні речі. Тому що жінки в бізнесі – це та сила, яку вже не зупинити.
У перших рядах і колишня журналістка нашого телеканалу, а нині успішна бізнес-леді Ольга Сольвар. Заради інтерв'ю на хвилинку все ж таки відривається від майстер-класів, щоб розказати свою історію.
Поки що можу сказати, що лише на старті, мабуть, цього процесу. Це нелегко, тому що щоразу ти встаєш зранку, тобі потрібна мотивація рухатись вперед, робити щось самій. Дуже круто, коли ти працюєш в команді на когось, але коли ти працюєш на себе, це трішечки інший вимір. І на таких форумах є можливість поспілкуватись з такими ж дівчатами, як ти.
Відірвати погляд на форумі неможливо було й від виставки бурштинового намиста. Його привезла Галина Симха, жінка, яка понад 10 років тому створила єдине приватне підприємство в Україні, що має ліцензію на промисловий видобуток дорогоцінного каміння. Нині ж, каже, зіткнулася ще з одним випробуванням.
Потрібно постійно чомусь розповідати, що я займаюся легальним бізнесом в Україні, що взагалі в Україні, особливо на міжнародних якихось зустрічах, форумах, що в Україні є легальне підприємство, є легальний бурштин і взагалі, що ми цивілізована країна.
Познайомитись з історіями успіху молодих, амбітних та перспективних українок приїхав і екс-президент Віктор Ющенко.
В сьогоднішній ситуації маємо занадто багато викликів, які зачіпають, перш за все, і жіноче ділове товариство. І для мене велика приємність і радість, особливо в панельній частині, поговорити, подискусувати про ці речі.
Якщо ж брати Вінницю, то це саме те місто, де ініціативи жінок бути лідерами підтримують і навіть навчають.
Коли досліджували, чому жіноче підприємництво, ну, нібито трошки за статистикою відстає від чоловічого. І коли ми дивилися на причини, ну, в першу чергу це невпевненість.
І щодо невпевненості, ми зараз дуже багато проводимо навчальних програм в рамках нашого марафону для бізнесу, в рамках нашої програми посилення конкурентоспроможності малого та середнього підприємництва міста Вінниці. І я вам скажу, що більше ніж третина учасників – це вже жінки.
Триматись разом, йти до перемоги, бути успішними за будь-яких обставин. Впевненість жінок зашкалювала настільки, що не на жарт налякала чоловіків.
Я тут трохи занепокоєний. От ми будемо об'єднуватись, будемо створювати об'єднання. І що, а ми що будемо робити? Ви що нас? А чому не разом? Чому не разом? Ми вас, я ж вам сказав, ми вас будемо слухати.
Жінки таки об'єднались, підписавши відповідний меморандум про співпрацю. А ще влаштували благодійний аукціон, на якому з молотка пішло бурштинове намисто, а виручені від продажу гроші віддадуть на допомогу притулку, в якому прихистили жінок, котрі постраждали від домашнього насилля. Ірина Дідух, Дмитро Гідулянов, новини, телеканал ВІТА.
Стати на кілька хвилин електрогазозварником, декоратором чи копом пропонували школярам у Вінницькому центрі зайнятості. Там вперше влаштували ярмарку професій. Запросили фахівців різних галузей, аби ті показали учням старших класів суть своєї роботи. Переконані, це допоможе підліткам визначитись із майбутнім фахом. Яка професія припала до душі школярам, знає Тетяна Орлова.
Старшокласниця Діана Медун із професією ще не визначилась, тож пробує себе у різних ролях.
Я часто бачила, як мій дідусь навіть це робив, і мені було завжди цікаво. І таке враження було, що я в космосі і в скафандрі якомусь. Це було дуже незвичайно, як для дівчинки.
До електрогазозварника вишикувалась черга. Фахівці кажуть, ця професія затребувана буде завжди. На її користь наводять вагомий аргумент.
Вона високооплачувана, дуже. Хто навчиться правильно з'єднувати метали, той буде дуже добре заробляти.
Спробувати себе у різних професіях школярі могли у міському центрі зайнятості. Тут вперше організували ярмарку професій для старшокласників. Запросили учнів із 23 вінницьких шкіл.
На сьогоднішній день, в принципі, потрібно звертати увагу на вміння дитини там виконувати певну професію.
Найбільшим попитом серед учнів користуються професії поліцейського спрямування. Про свою роботу розповідають кінологи, криміналісти та спецпризначенці. Криміналісти діляться секретами збирання доказів та створення баз даних злочинців. Охочим демонструють процедуру зняття відбитків пальців. Працівники спецпідрозділу розповідають правила користування зброєю.
Руку ты держишь в таком положении, ты держишь вот так. У тебя один большой палец на предохранителе.
До уваги старшокласників 17 найбільш популярних та перспективних професій, переважно робітничого та технічного спрямування. Їх сьогодні найбільше потребує ринок праці.
На ринку праці на сьогоднішній день із 120 тисяч вакансій, які пропонуються по Україні, 70% – це переважно робітничі професії.
Сучасний робітник – це освічена людина, це людина, яка працює в гарних умовах праці, в хороших, у достатніх умовах праці, з хорошою заробітною платою.
Ярмарку професій відвідало до 500 школярів. Окрім майстер-класів, вони мали змогу пройти профорієнтаційне тестування. Тетяна Орлова, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал ВІТА.
Далі у випуску: плати або пеня. На що готові піти українські тепловики, щоб позбутися боргів за опалення? Оскар у Вінниці, щоправда, благодійний. Розкажемо, як, кому і за що вручали нагороди. Зупинили диверсантів. Співробітники Служби безпеки України припинили діяльність на території нашої держави диверсійно-терористичної групи спецслужб Російської Федерації. До неї входили 7 учасників, двоє з яких є кадровими офіцерами російських спецслужб. Про це на спільному брифінгу з головним військовим прокурором Анатолієм Матіосом повідомив голова служби Василь Грицак. Підсумки опалювального сезону, а також проблеми теплової галузі обговорювали на Вінниччині представники теплопостачальних підприємств України. Серед основних проблем називають брак грошей, зношений стан тепломереж та низькі зарплати працівників. Тарифи не покривають витрат підприємств, та й люди не поспішають розраховуватись за отримані послуги. В Україні громадяни завинили тепловикам колосальну суму – 16 мільярдів гривень. Що ж до Вінниці, то її мешканці боргують Вінниця міськтеплоенерго 200 мільйонів гривень, попри вчасно надану державою субсидію. Як ці проблеми збираються вирішувати, розкажемо далі. Опалювальний сезон завершився, а природа підставила вінничанам підніжку. І поки городяни мерзнуть, під Вінницею зібрались ті, хто відповідає за тепло по всій Україні. Щоправда, те, яке в трубах. На конференцію з'їхались керівники теплопостачальних підприємств, представники Верховної Ради та профільних міністерств. Говорити про проблеми галузі.
Проблем, як завжди, в нас дуже багато, тому що не вистачає коштів для того, щоб розраховуватись за газ, а держава жорстко контролює платежі за газ, там не заплатив за газ, відразу тобі штрафи йдуть в межах 50% за неоплату.
Саме нестача грошей – головна проблема тепловиків. Низький рівень розрахунків населення не дає підвищувати якість послуг та вчасно ремонтувати та модернізувати мережі.
Населення на 1 січня нам заборгувало більше 16 мільярдів гривень. І за газ ми вже боргуємо більше 40, дані Мінрегіону, за Опалювальний сезон вже цього року там 12 мільярдів.
Такі цифри по Україні. Що ж до Вінниці, то наші земляки заборгували 200 мільйонів гривень. І боротись з неплатниками одними лише вмовляннями більше не будуть. Незабаром обіцяють задіяти жорсткі важелі.
С 1 мая у нас появляется, как вы слышали сегодня, возможность применять пени и штрафы к нашим должникам, что мы, несомненно, будем делать, дабы улучшить платежную дисциплину.
Пеню нарахують за кожен прострочений день платежу, починаючи з 20-го числа. Розмір пені постачальник розраховуватиме сам, але не вище 0,01% суми боргу. Загальний розмір пені не повинен перевищувати суму боргу. Якщо споживач підтверджує, що йому держава не виділила субсидію, яка передбачена, пеню нараховувати не будуть. Також пеню не нарахують, якщо споживачеві не своєчасно виплачують зарплату, але це необхідно довести. На практиці це виглядатиме так. Якщо споживач затримав платіж розміром 100 гривень на один день, йому буде нарахована пеня розміром в одну копійку. Якщо ви не сплачуєте 2 місяці поспіль і боргуєте 4 тисячі гривень, розмір пені становитиме 240 гривень. Така санкція може відчутно вдарити по гаманцю злісних неплатників. До прикладу, якщо накопичити 13 тисяч гривень, то пеня становитиме вже 780 гривень.
Якщо ж і це не подіє, закон довго цяцькатись не буде.
Там, где есть транспортные средства, мы будем их через суд арестовывать, выставлять на торги. Сюда же будут ходить, там, если есть там гаражи, еще тут дополнительно, мы будем делать то же самое, выставлять на торги, таким образом получать задолженность перед нами. Плюс будем через суд запрещать выезд человека за рубеж, ну и плюс взыскание заработной платы и все остальное.
Із проблем з боргами населення випливає іще одна – низькі зарплати працівників галузі теплоенергетики, а відтак і нестача кваліфікованих кадрів.
У нас є підприємство, де в тарифі зарплата 3700. А хто за 3700 буде працювати кваліфікований?
І це насправді надсерйозна проблема, тому що до роботи на цих підприємствах не можна допускати будь-кого.
Котельні – це є режимні об'єкти, які є вибухонебезпечні. Тому там повинен працювати кваліфікований персонал.
Кваліфікованих кадрів потребує майбутнє теплоенергетики для впровадження альтернативних технологій. Цей процес в загальнодержавних масштабах рухається повільно.
Сьогодні просто йде абсолютно заморожена розвиток біоенергетики для потреб теплопостачання в Україні.
Але потенціал в Україні є, особливо в агросекторі. Тепло можна добувати з соломи, лушпиння соняшника, тирси та інших відходів. Щоправда, спочатку необхідно все прорахувати.
На рівні області має бути енергетичний баланс складений на довгострокову перспективу, не на рік, не на два, не на п'ять, А мінімум на 30 років, тому що інвестиції в альтернативну енергетику – це довгострокові речі.
Цей час у Вінниці крок в довгострокову перспективу зробили ще в часи Володимира Гройсмана. Команда тодішнього мера запустила процес термомодернізації системи теплозабезпечення міста. Почали замінювати мережі на попередньо ізольовані та обладнання котелень на енергоефективне. Роботи продовжують і сьогодні.
Запланирована замена порядка 8 километров тепловых сетей. Из них 4 километра магистрали и порядка 4 же километров это замена распределительных сетей на микрорайоне Вишенка. Там, где есть у нас наибольшие большие потери при транспортировке тепловой энергии.
Загалом у Вінниці є дві твердопаливні котельні – на Зулінського та Баженова. Остання працює на трісці та забезпечує теплом і гарячою водою мешканців всього мікрорайону. А це 48 будинків, школа і два дитячі садочки. Оптимізація та використання альтернативних видів палива дозволяє вінничанам платити за тепло чи не найнижчу ціну в Україні. За одну гігакалорію – 1272 гривні, в той час як у Херсоні більше 1500. Востаннє тарифи Вінниця міськтепло коригувало ще 7 років тому. Марія Супрун, Юрій Добровольський. Новини, телеканал ВІТА. Вінниччиною розлетілися «Янголи добра». Оскари благодійності в 13 номінаціях отримали громадські організації, волонтерські групи, окремі доброчинці, меценати та волонтери. Нагородження доброчинників Вінниччини відбулося вчетверте. Все для того, щоб відзначити найкращих. Хто цьогоріч отримав бурштинового янгола, знає наша Катерина Зулінська.
У їхніх серцях надія та бажання творити добро. За плечима самовіддана праця та тисячі людських доль. Волонтери, доброчинці, меценати, громадські та благодійні організації. Добрі справи цих людей відзначили на конкурсі «Благодійна Вінниччина-2018». Янголів добра отримали 13 благочинців.
Это действительно такая символическая награда, которая символизирует, что люди, которые получают эту награду, это как Оскар благотворительности. И они являются ангелами добра для тех, кому они помогают.
Доброчинців Вінниччини відзначають четвертий рік поспіль. Цього разу на конкурс надійшло більше сотні заявок.
Третий год подряд количество заявок от Винницкой области на национальном уровне на первом месте. В этом году у нас 102 заявки, и награды будут проходить в 13 номинациях.
Переможців оголошували люди, які відомі своєю активною громадською позицією. Серед них дизайнери, актори, співаки, очільники підприємств та організацій.
Дуже багаті люди, я так думаю, багаті душею своєю. І цим добром вони діляться з усіма, тому що добра дуже багато.
І для мене велика честь зараз нагороджувати вас.
У номінації «Благодійність бізнесу» «Оскар добра» отримала Вінницька птахофабрика. Лише за минулий рік вона в соціальні проекти вклала 53 мільйони гривень.
Ми безпосередньо працюємо з громадою в кожній громаді, де вона знаходиться. Визначаємо з ними бюджет, який ми можемо потратити на них. Вони самі приймають рішення, абсолютно ми не вмішуємось в те, що їм потрібно сьогодні краще. То чи це можуть бути вікна в садочку, чи це освітлення в клубі, чи це освітлення якоїсь вулиці.
Спеціальні відзнаки отримали учні ліцею номер 7 та Барської школи номер 1. Їхні добрі справи журі оцінювало поза конкурсом.
Дуже давно і не для нагород працює, і всі діти в нас дійсно займаються благодійністю від душі. Дуже приємно, що є такі люди, такі організатори, які відзначають це, цінують і запрошують нас. Нам дуже почесно бути учасниками такого заходу.
Благодійність, в принципі, вона не може бути оцінена, тому що будь-яка справа, будь-яка дія, будь-яка навіть сама мінімальна річ, яку зробить дитина, вона вже є великою. Тому що діти, вони ще не є такими свідомими, як дорослі. Тому коли це відбувається, ну як можна це оцінити?
Янгол добра у номінації «Колективна благодійність» полетів до Вінницького обласного осередку осіб з інвалідністю «Усі». Особливої атмосфери церемонії додавали виступи вінницьких співаків. Катерина Зулінська, Дмитро Гідулянов. Новини, телеканал «ВІТА».
Міжнародний фестиваль Чайковського та фон Мек розширює кордони. З 12 по 17 травня вінничани зможуть насолодитись не лише вечорами симфонічної та камерної музики. Цьогоріч вони поєднаються із сучасними музичними напрямами, тому організатори запрошують молодих виконавців. Концерти пройдуть у Вінниці та районах області. Вперше серед учасників фестивалю новий філармонічний колектив – Подільський камерний хор Леонтович Капела. Загалом у місті дадуть до двох десятків концертів та 14 в районах області. На фінал підготували феєричний нон-стоп – джазовий концерт від хедлайнера академічного оркестру «Радіобенд» Олександра Фокіна.
Концерт унікальний, колектив унікальний, ціни поставив унікальні. Ну що ж, тепер ще нам треба чекати унікальність вражень нашого глядача і слухача.
Ну а далі про погоду. Вітаю, Євгеній. Чи маєш власний рецепт, як вберегтися від холоду?
Вітаю, Марія! Вважаю, найліпше дослухатися до синоптиків, і тоді погода не додасть вам неприємностей. А детальний прогноз я вже готова вам розповісти.
На цьому ставимо крапку. Втім, наші журналісти продовжують працювати, аби про найголовніше ви дізнавалися на телеканалі ВІТА. Зустрінемось.